Обов'язки президента до обрання нового глави держави. Детальніше про виборчий процес в Румунії, російський слід та чому для України важлива посада президента сусідньої країни, говоримо далі. На зв'язку Дмитро Левусь, політолог, експерт, міжнародник громадської організації «Аналітичний центр Об'єднана Україна». Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Отож, пане Дмитре, перш за все, а якщо буде проведено розслідування і буде доведено причетність Джорджеску до власне проведення агресивної рекламної кампанії в обхід виборчого законодавства Румунії, а чи зможе він зійти з виборчої гонки?
Насправді ми вже побачили, що сам по собі пан Джорджеску і, можливо, і радий був би зійти з виборчої гонки, коли до нього приходили журналісти та активісти, то він так дуже нервово реагував. Але, ймовірніше за все, зараз уже ним та його оточенням прийнято рішення залишатися в політичному процесі. Ми це бачимо, тобто він таку достатньо вже тепер уже агресивну позицію зайняв. Щодо того, які будуть результати, наслідки розслідування, то тут, гадаю, може бути статися так, що його просто за законодавством румунським примусять зійти з цих перегонів, бо ми бачимо, що Румунія налаштована, держава румунська налаштована категорично в цьому плані.
Я збиралася поставити наступне питання, наскільки вся ця історія може вплинути на рейтинг Джорджеску, але я так розумію, що про рейтинг і мова не може йти, оскільки очевидно, що він не пройде до другого туру.
Ну, гадаю, що так, зараз навряд чи ми можемо говорити про те, що відбудеться зростання рейтингу, що він стане суперпопулярним політиком, але те, що в цих колах, які негативно налаштовані по відношенню до НАТО, до Європейського Союзу та України, його популярність закріпиться і він буде зростати, це безперечно.
А як на ваш погляд, хто замінить Джорджеску в конкуренції на цих виборчих перегонах? Хто складе конкуренцію Єлені Ласконі?
Ну, якщо виходити з тих результатів, які були, да, то з високим ступенем ймовірності це може бути діючий прем'єр-міністр Чолак, да, тобто він і так займав, ну, якби відбувалися вибори по-іншому, без втручання цього російського через TikTok на підтримку Джорджеску, то він і так, да, він займав би друге місце, і, то, в принципі, це було би, і це було логічно, да, система. Тому я думаю, що десь приблизно так все і виглядатиме.
А чому в Румунії, на ваш погляд, пішли на цей, як на мене, безпрецедентний крок, і якими могли б бути наслідки, якби результати першого туру не анулювали?
Щодо наслідків, ну, ми можемо подивитися, побачити це, наприклад, на прикладі Грузії. Да? Тобто свого часу грузинська мрія теж заходила насправді в 2012 році з застосуванням різних механізмів, да?
Угу.
Тому тут це однозначно. І тут такий злам політичної системи. І саме тому, що ось ця безпрецедентність цього втручання, вона і для Румунії. І приклад Молдови, до речі, за якою в Румунії, ну, з нею пов'язані, дуже слідкують, і цей вплив російський, який от буквально, да, там місяць тому теж всі спостерігали, він десь, мабуть, і включив ось цей, так би мовити, імунний захист румунської політичної системи.
Угу. Пане Дмитре, як на ваш погляд, чи очікувати від Росії повторного втручання у виборчий процес в Румунії і які механізми можуть бути впроваджені самою країною для запобігання цьому?
Ну, гадаю, що можуть бути, звісно, бо ми, хто, як не ми, дуже добре знаємо, да, що таке Російська Федерація, як вона втручається, і тут це безперечно, тим більше, що вже
Угу.
є там і створені механізми, витрачені кошти, хоча б вперше такий удар. Тож, гадаю, що ну, тут, мабуть, їм зараз доведеться, ну, відпрацьовувати якісь нові механізми, бо все ж таки тут зараз уже в Румунії є, ну, так би мовити, механізми, як запобігати. Да? Тому тут поки що важко сказати в цьому плані.
Угу. Станом на зараз ми разом з вами озвучили таких кандидатів в президенти, як Єлена Ласконя та Чолаку, діючий прем'єр-міністр Румунії. Чи є хтось іще, на ваш погляд, хто би міг стати претендентом на перемогу у виборах в Румунії? І як ці кандидати провадитимуть міжнародну політику, зокрема стосовно України, як на ваш погляд?
Ну, насправді, я не настільки глибоко, да, занурений в румунський політичний процес для того, щоб, да, казати, це практично те, що ми зараз говоримо, це те, що на поверхні.
Угу. Угу.
Гадаю, що ну, поки що, да, ми бачимо, що залишатиметься до виборів, які будуть призначені діючий президент Клаус Йоханніс, і у якого добрі відносини з Україною, і більше того, да, ми можемо сказати, що ось цей контакт, який є у Зеленського з Йоханнісом, наші відносини, вони більше того, залагоджені практично всі проблеми, які були, нам говорять про те, що будь-який із кандидатів ось цього політичного процесу, який зараз може перемогти, в принципі, їх відносини з Україною можуть бути, да, з високим ступенем ймовірності будуть стабільними.
Угу.
Да. Тому тут гадаю, що це головне було і для Румунії також, і це важливо для нас, що Румунія не допускає ось цього контрсистемного підходу і зламу цієї системи.
Пане Дмитре, і наостанок, скільки часу зазвичай потрібно для повного перезапуску виборчого процесу і як це може вплинути на політичну стабільність в країні, але у нас буквально півхвилинки.
Да, ну, наразі якраз відбулися переговори щодо запуску політичної системи. Зараз якраз відбуваються переговори щодо запуску нового уряду. І сьогодні вони розпочинаються. Тож, гадаю, що на цьому тижні ми, мабуть, уже і побачимо результат, бо практично всі зацікавлені в тому, аби ця історія закінчилася. Цей новий уряд призначить там нові вибори. І гадаю, що до кінця року, хоча тут мені теж тут важко сказати, це вже особливість румунського законодавства, ми побачимо результат.
Угу. Спасибі вам, пане Дмитре, за цю розмову.
Дякую.
Дякуємо за аналітику. Дмитро Левусь був з нами на зв'язку, політолог, експерт, міжнародник громадської організації «Аналітичний центр Об'єднана Україна». Зараз робимо невеличку паузу, після якої повернемось і матимемо розмову.